Коляда. Тоді мовив Сокіл-Род до Білобога: "Сину мій, маєш зробити діло велике для Людей і білого світу. Ось вирви рішуче зі свого тіла нижнє ребро десницею і кинь його в озеро живої води". І рішуче зробив так Білобог своєю десницею. Та тільки-но він кинув у живу воду своє скривавлене ребро, як воно перетворилося в дивовижної вроди жінку. Вийшла вона з води, і від блакиті її очей утворилося сяйво у вирії. Всміхнулася жінка, народжена з живої води, і усмішка її осяяла навіть землю, що перебувала у напівмороці та холоді. І слово мовив до жінки Сокіл-Род: "Вітаю твоє народження, красуне світу сього. Ти є Коляда, бо народжуватимеш Золотеє Коло, що даватиме життя Землі й усьому, що на ній. Ось твій чоловік, Білобог". І сказав Творець Білобогові: "Сину мій, ось твоя дружина, Коляда, що вродилася з ребра твого і живої води, а тепер народжуватиме світила. Зірви їй молодильне яблуко, аби з'їла його й жила вічно". І зірвав Білобог молодильне яблуко для Коляди, і вкусила вона чарівний плід і стала безсмертною. І тоді сказав Творець обом, і Коляді, і Білобогові: "Робіть своє, все живе чекає від вас Золотеє Коло". І повів Білобог Коляду на золотий камінь, вівтар, і зачала Коляда в утробі своїй життєдайне світило – Сонце. А Чорнобог теє все бачив, і лють його охопила, і сказав він змієві: "Сину мій, ось вродилася у вирії дивовижна жінка, Коляда. Вона має народити Золотеє Коло. Од нього все буятиме на землі, і буде велике тепло, і розтануть мої сніги. Іди у вирій і будь-що знищи Коляду". Та не захотів змій летіти у вирій. Знав, там Перун з вогненними стрілами і Чур з важкою булавою. І тоді Чорнобог, ревучи від болю, вирвав зі свого чорного тіла нижнє ребро і жбурнув його в підземне озеро зі своїх виділень. І вмить з тієї смердючої твані та з чорного ребра вродилася страшна потвора, в якої замість волосся на голові кублилися змії, з червоних очей струмком витікав гній, а з чорного рота випиналися гострі ікла. І зрадів Чорнобог, і закричав до потвори: "Вітаю твоє народження, царице Пітьми. Ти є моя жона, Мара. Ти тепер знищиш Коляду, аби вона не народила Золотеє Коло. А ще ти народиш мені багато доньок-хвороб, що їх ми нашлемо на Людей. Ти заманюватимеш багатьох у наше Чорне Царство, ти спокушатимеш, ти убиватимеш, душитимеш, знищиш багатьох, сіятимеш жах на землі. Ти – моя радість і надія". І Чорнобог замовк, прислухаючись до того, що коїться у вирії.